Усім привіт! Сьогодні у нас буде кіндер, уже трошечки інший. Здається, в іншій обгортці. Ну, я сподіваюся, іграшка буде іншою. Я дуже хочу діда на мопеді отримати в цьому кіндері. Да. І також у нас манюні цукерки Снікерс. Да, міні-версії. Звичайно, що ми розпочнемо його трохи пізніше. <laughs> Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Усім смачного. Міні-версії мені навіть подобається трохи більше, ніж великий снікерс, тому що вони не встигають потаяти у тебе в руці ці шматочки. А це ти взяв, з'їв швиденько і переходиш до іншої. Взагалі, взагалі ідеальний варіант. Так, тепер ми розкриваємо нашу половинку. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви робите. Спочатку розділяєте кіндер, чи з'їдаєте і потім уже достаєте постфактум. Або не їсте кіндер. Таке теж може бути. Смачніше, ніж цей шоколад, може бути тільки шоколад в Kinder Joy, там, де шоколад разом із хрусткими кульками.
Так. Це сто відсотків щось інше, вже бачу по кольору. Угу. Це оленя. На хвилиночку, навіть коли Оля була, вже таке не використовували. Чи це таке? Не можна так казати. А зараз я дивлюся майстер-шеф чотирнадцятий сезон, випуск одинадцятий. Так. Як це жорстоко! Тут окремо голова, окремо тулуб. Жах який. <laughs> А, так і повинно бути, я думала, це брак. Просто оленя десять із десяти. Подивіться на його очі. Да. Це у нас оленя з чим? Ага, це дзвіночок у нас. Угу. Ну так, воно чіпляється сюди кудись. І теж його можна повісити на ялинку. Тобто тут у нас не просто так можна як саму, а, сам пакунок повісити на ялинку. Третім шматочком відлетів наш гачок, так і повісити всі-всі-всі іграшки, які ви знайдете в цій серії. Їх можна повісити. Бути можна, так? <laughs> Вам зробили спеціально ось це, але можна і на роги. Так, ось так. І, і швиденько повісити. Да. Приємно. Не дід на мопеді, но теж непогано.
Побачила коментарі на рахунок того, що ми діти фастфуду. Якщо чесно, ну так, в цьому є доля правди. Починаючи з самого-самого дитинства, нам вже давали якісь штучки а-ля фастфуд. Ну, а-ля фастфуд – це канапки з, там, умовно кажучи, ковбасою, сиром, з, та навіть смаженим м'ясом. Ну, в принципі, це плюс-мінус фастфуд так само. Тобто те, що ви називаєте, ну, це постійно фастфуд, це постійно фастфуд. Угу. Те саме, що ми їмо вдома, ну, ну, вкрай відрізняється картопля фрі від звичайної смаженої картохи. Так, смажена картошка у нас, ну, давайте чесно. По приготуванню, якщо ви приготуєте її у фритюрі, вона буде трохи більше насичена маслом і трансжирами, відповідно. Але при цьому, якщо ви їсте картофлю жарену, скоріш за все, ви з'їсте її набагато більше, ніж картоплю фрі. Тобто, у вас піде один плюс один приблизно. Так, безумовно, є борщі, є варена, там, варені овочі, варене м'яско, щось на пару, рибка, м'яско і так далі. Але ж все-таки домашня їжа, вона навіть звучить так, що, скоріш за все, це буде ситно, це буде багато і смачно. Там немає приписки здорове харчування. Тобто так ми фастфуд їмо. Їли. І раніше всі їли. Звичайно, якщо брати прям харчування моєї бабусі, моя бабуся обожнює бургери і піцу. М-м-м.
Просто, ну, якщо брати прям раніше, їм доводилося їсти не фастфуд. Тобто не було такого, що вони прям могли прийти, наприклад, просто взяти в K F C крильця і прийти і поїсти. Ні. Навіть будучи вкрай виснаженою після роботи, там, після навчання, потрібно було приходити, готувати всій родині борщ, наприклад, і їсти. Тобто, ну так, хотілося б просто замовити піцу, щоб її привезли, і не думати про те, що тобі потрібно на всю родину готувати борщі. Ну, я не кажу взагалі про дитинство, тому що, ну, дитинство воно припало якраз після війни у наших бабусів, дідусів, і, ну, в більшості. І, ну, ми розуміємо, що раціон там був прям для того, щоб вижити. Там навіть про смачно чи щось таке не було. Просто вижити. Тобто там такі історії страшніші. Ну. І так, коли зараз є можливість їсти фастфуд інколи, тобто, ну, як ви помітили, я почала випускати менше відео, тобто, скоріш за все, <laughs> я їм щось поза мукбангом, і, ну, в більшості так виходить, що найцікавіше це все-таки більше фастфуд. А ті речі, які ми і так звикли вже, ну, там, суп, борщ, умовні котлетки там, і так далі, це все доволі звичайне для нас. І по переглядам одразу зрозуміло, що це дивляться, ну, не так багато. Тому так. Ну, <laughs> опис діти фастфуду. Це що, знаєте, а-ля Стівен Кінг. <laughs> Мені здається, він міг би випустити таку книжку. Знаєте, трилогія. Перше — діти кукурудзи, друге — діти фастфуду, і треба щось третє вигадати. Да.